Ви почали казати, що Маріо Бокс з минулого відео коштує нирку, квартиру, але, звісно, це не так. Ви писали, що одна гра коштує мінімум дві тисячі гривень. Тож ми вирішили створити бокс бюджетніший на п'ять тисяч гривень. І ви думаєте, що він виглядає так. Так, ігри покладемо пізніше, починаємо з чипсів. Кладемо два тубуси Pringles. Тут ідеальне місце для двох пачок желейок. І ще один тубус чипсів Маріо наверх. Кладемо Mario Strikers, Mario Party Superstars і ще одне таке Super Mario. Додаємо ще одну пачку желейок. І якщо ви думаєте, що це кінець, то ні. Кладемо кіндер, ще кіндер, ще кіндер, ще кіндер, ще кіндер, ще кіндер. Бо від двох штук ціна зменшується, а в нас їх цілих. Кладемо підставочку, і це все ще далеко не кінець бокса на п'ять тисяч.
Шість.
Кладемо такі стійки і такі стійки. І лайфхак. Нас автоматично додається ще одна комбінація стіків. І на кешбек кладемо машинку Hot Wheels. Як думаєте, цей бокс вартує своїх коштів чи ні?